Усім привіт! Пройшов вже місяць від мого дня народження, але я все ж таки вирішила з вами поділитися тим, як я провела цей день і як я відсвяткувала свої тридцять три. Власне, у сам день свого народження я була вдома з рідними, з друзями, відсвяткувала по-домашньому, в домашній атмосфері. А на другий день я чкурнула з подругами у гори, і так мені захотілося якогось активного відпочинку. Ми вирішили їхати у Буковель на гірськолижний курорт. Забігаючи наперед, я скажу, що на лижі чи сноуборд ми не ставали, але у нас був екстремальний такий активний відпочинок трішечки інакший. Але давайте про все по порядку, зараз ви все подивитесь, тож не вимикайте це відео, додивіться його до кінця, не забувайте про підписку, вподобайку, а також активуйте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео.
Супер.
Все-таки думаю,
Та давай на тому фоні треба було.
боже, яка красота! О, тихенько! Такий туман, нічого майже не видно.
Не видно?
Ні.
Було б туману, було б взагалі.
Було б дуже красиві краєвиди, а так тільки тебе видно. Ну, пішли. Давно я не була на Буковелі. Йдемо поп'ємо глінтвейнчику і підемо кататися далі. Так, йдемо в наш фільварок. До речі, це, по-моєму, саме перший заклад, який тут був відкритий на цій горі. От коли Буковель тут є. Людський туман, нічого не видно. Так, ціни у фільварку. Ну, коментувати не буду, можете самі глянути, кому що цікаво. Я що точно візьму, це глінтвейн зігрітися. І зараз подивимося, може щось перекусити. Винна карта. Ну, тут алкоголь. Алкоголь нам не потрібен. Хіба глінтвейн.
Яка в мене зачіска після шапки?
Так, замовила я ось таку юшечку. Не юшечку, бульйон. Подають з м'ясними млинцями. Комплімент від закладу. Тут же голодні діти накинулися на нього. І глінтвейнчик, другий захід. Смачного, дівчатка. Йдемо зараз на канатну дорогу, попробуємо спуститися на канатній доріжці. Он там. Це ж нічого не буде видно на тій канатній дорозі. Ти будеш їхати і нічого не бачити.
А якщо один платить, а другий ні, то той другий може вчепитися за ноги і так з'їздити.
Так, тут у нас вартість послуги п'ятсот гривень. Один політ з роликом сімсот буде коштувати. Оця, не знаю, що це таке тарзанка. Там, де туман, там стартували.
Там, де талант,
Там, де туман, то стартували. Я сподіваюся, що я камерою по-людськи познімала, бо я нічого не бачила, що я знімаю. Я сподіваюся, що щось вдалися кадри.
Ні, ну прикольно.
Їдемо ще зараз е, на...
Бобс, як, як, не, рам, ром, р.
Ні, на якісь машинки, теж, певне. Їдемо двоє.
Та добре, як хочеш, мені що. Або, ну а чому вона на машинку?
У нас ще зараз...
<laughs> Дивися, ні, там на машинку можна подвоє.
Коротше, в нас... Та, ну ми двоє їдемо. З тобою дешевше вийде.
Та як хоче, але може Марія теж.
А куди ми йдемо? А це якийсь дах. Коротше, ми на даху якоїсь штуки. А ми ще їдемо зараз на одній машинці, на ще одній внизу ми, по-моєму, під нами.
А вони казали паркінг, а де наш?
Так, це внизу, це ми на парку. Їдемо зараз на ще один атракціон і потім спа. Так і святкую своє тридцятитрьохріччя. А тебе видно мене, ні? Ходимо, блукаємо, ніде не можемо знайти той вхід на Родельбан. А, є, ось. Я сподіваюся, ми ще встигнемо на неї.
Теплий, ні, холодний, такий, якийсь нейтральний.
Угу.
Ну, такий сфоткається.
Родельбан. А що?
І все, і далі.
Ми піднімаємося зараз вгору на Родельбан і будемо спускатись по такій штучці. Колись, до речі, ми з тобою, Наталі, колись з тобою ми спускалися по цій штучці, коли ми їздили до Чехії в Празі, пам'ятаєш?
О. Угу, угу, угу.
Бобслей-траса. Тоді ми теж спускалися, але тут, по-моєму, крутіше. Тут, по-перше, вона довша, вища, і тут всякі такі завертушки є. Ми тоді їхали по одній, здається.
Де не бачу?
Я тебе рукою заступаю.
Ну то вже, зараз ми будемо знімати.
А от дивись зараз, дивись, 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 як спускає.
Отакої зараз ми будемо летіти на.
Дай мені, я може зараз когось злапаю. Так. Нам сказали, що вниз, як будемо спускатися, бажано себе не знімати. Це в цілях нашої безпеки. Можливо, зараз когось злапаємо, <laughs> хто буде спускатися. У нас там ще одна дівчинка чекає.
Ну це в залежності від як, як, яка швидкість. Якщо собі е, зараз нам дасть, вроді керуєш ти.
А хто керує? Ти чи я, Дора? А в нас там зараз на горі буде інструктаж. Дивись, як там так високо. Ніхто не спускається поки. А вон, ні, хтось спускається. О, зараз подивимось.
Переверни, може, далеко.
А ну,
Так, задній керує.
задній керує. Ось через такий ліс проходить наш маршрут. Хтось там пищить, Маша, ні, та, та з дітками катаються, до речі. О, моя Маргарита би їхала, мабуть. Так, ми вже під'їжджаємо. Сказали вниз не знімати, бо швидкість буде а, величенька.
Я за низом буду їхала би.
Ну що, <laughs> побажайте нам успіху і класного екстриму. Зі мною їхала Маша, бо боялась їхати сама. Маша, як тобі враження?
Ніколи в житті більше! Ніколи! Я... Вона сама їхала, вона не знає, що це таке їхати вдвох.
А, на кожному повороті Маша кричала: тормози, тормози. А мене насправді болить все, руки, ноги. Їхати керувати це взагалі незручно, тому що ти сидиш, нахилившись вперед, не можеш розслабитися, тому що рычаги потрібно тримати постійно вниз. Коли ти піднімаєш їх вверх на себе, що набагато зручніше, ти починаєш тормозити. Нам сказали, що тормозити можна тільки, якщо ми когось доганяємо, або коли тормозити, коли когось доганяємо, або що?
Або в кінці. Або в кінці, так.
Або в кінці, та. Але Маша кричала, щоб я на кожному повороті тормозила, бо тоді нас так заносили, що мама дорогая.
Ми могли злетіти.
Ні, звісно, я би ще раз поїхала, але коли ми вже були на другому серпантині, я вже кричала, що я більше нічого не хочу. І так, екстрем, екстремальний відпочинок вже позаду. Їдемо тепер релаксувати. Їдемо в спа.
Вже коли стемніло, ми поїхали у VODA Club трішки попаритися, поплавати в басейні і відпочити так на кінець такого активного дня. А, сумочка моя впала. Так. Читайте, кому цікаво, а ми переодягатися і відпочивати. Ось такий тут критий басейн з барною стійкою, де можна випити коктейльчики, порелаксувати на лежаках. А такий кадр, я думаю, ви вже неодноразово бачили, проскакувало, мабуть, вам у стрічці Інстаграму. Це, власне, популярний басейн на VODA Club, який під відкритим небом. Тут досить тепла вода, і те, що на дворі холодно, можливо, нульова чи навіть мінусова температура, не так відчувається. Плавати насправді зовсім не холодно. А от та атмосфера і картинка, яка навколо, досить така красива, все парує, досить так романтично, загадково. Особливо ввечері це виглядає дуже красиво. Так, приїхали в грибову хату. Не знаю, чи ми попадемо туди, чи є там вільні місця. І якщо мені стане заряду батареї, то щось, може, вам і познімаю.
Якщо що стане грошей, то щось може навіть і з'їсть.
Нам пощастило, тут були вільні столики, і я скажу вам, заклад дуже атмосферний.
Для вас є презент від нашої ресторації. Ми називаємо це гуцульський наркотик сало з чесничком. Ідеальне поєднання намазувати на хлібчик. Е, Лайфхак. Берете чесничок, так по стінкам хлібчика намазуєте, може так, що це не хлібчик. Потім ця намазочка на хлібчик накладається. Оці шапочки, це желе з білого карпатського гриба, можна кубиками порізати, зверху наложити і сіль перець зверху, буде дуже смачно. Кажуть, цей наркотик викликає звикання. Смачного вам.
Дякую.
Дякую. Попросила підзарядитися, дали мені такий павербанк. Прикольний.
Український борщ для вас. Так, і ще одну куди? Де має бути.
Сюди, сюди.
Насолоджуйтесь, любі гості.
Дякую.
Смачного вам.
Дуже дякую.
А так тут подають борщик. Подивіться, з чесникодавочкою, сметанка, м'яско і така шапочка. Боже, як це відкрити?
Давай. Бумеранг. Натиснеш, коли я відкриваю.
Во. Це ж треба було так заморочитись концепцією закладу.
Раз, два, три.
І глінтвейн. Так, такий у нас банош для нашої машульки подача. Ось такий насичений, цікавий і веселий був у нас день. Це ми вже по дорозі додому. Нам назустріч випав сніг. До речі, комендантську годину ми все ж таки проштрафили і довелося поспілкуватися з хлопцями на блокпості. Але до дівчат вони лояльні і відпустили нас додому.